Бажаю здоров'я моїм улюбленим глядачам! У цьому відео ми з вами поговоримо про еф ес бешників у рясах, ну або, як вони самі себе називають, попів московського патріархату. Відверто скажу, дуже не хочу порушувати релігійну тему, але тут інший випадок, адже московські попи до релігії мають таке саме відношення, як Саша Ровний до патріотизму.
Да.
Вони використовують релігію задля досягнення своїх цілей, а ми усі або є жертвами цього карнавалу, або підіграємо йому. Ну, або заплющуємо очі на все це. Ну і звісно, в Кривому Розі московські попи активно агітують прихожан голосувати за Вілкуляк на виборах.
Конечно.
За останній рік новинні стрічки багатьох міст України майоріли заголовками про жахливі вчинки ряжених у чорні ряси еф ес бешників. Що ми тільки не дізнались про цих служителів Путіну? І педофілія, і відкрита робота на ворога, і молитви за знищення наших захисників та багато чого іншого.
И многое-многое другое.
Та чомусь ніхто нічого не може з цим вдіяти. Але почекайте, не може чи не хоче? Думаю, все ж таки не хочуть. В першу чергу ті вельможі, чиї інтереси тісно пов'язані з Рашкою та еф ес бешною сектою на території України.
Я вам про Россию ответил.
У багатьох українських містах та селищах громади міст разом із військовими активно борються проти московських попів і, що важливо, перемагають їх.
По всем направлениям.
Наголошую, роблять це в рамках закону.
Ну давайте, ну есть же закон.
У багатьох містах, але не в Кривому Розі.
Э, наши люди мудрые.
Та про це ми трошки далі поговоримо. Перш за все, треба визнати, що ми з вами живемо в правовій державі, в якій діють закони, і ми усі мусимо їх дотримуватись. Усі мусимо, але чомусь не всі це роблять. Але менше з тим. В Україні можна молитись будь-яким богам, і держава не має права ніяк на це впливати. Власне, тому не можна просто взяти і заборонити ворогові із середини руйнувати нашу країну, навіть під час війни.
Война все спишет.
Звісно, цим активно користуються як самі ряжені еф ес бешники, так і ті, хто їм у цьому допомагає.
Ну, звичайно.
Так, за законом в Україні не можна заборонити молитись будь-якому літературному чи фольклорному персонажу, але в Україні можна розірвати договори оренди на землю та приміщення, договори на благо цивілізації для будь-кого, в тому числі для сектантів Путіна.
Так или нет?
У багатьох містах і селищах України саме так і зробили. Більше того, Мінкульт розірвав договори оренди з путінськими попами в Києво-Печерській лаврі, але через те, що еф ес бешники досить довгий час промивали мізки нашим людям, виселити їх досить складно. Принаймні зараз, але процес цей незворотній і рано чи пізно закінчиться успіхом. А що Кривий Ріг? Тут мушу констатувати, Рашка і Путін як мали владу над містом, так і мають її до сьогодні.
Здравствуйте.
Через своїх людей, які захопили місто та нав'язали нашим людям свої правила та свою верховність.
Городскую власть.
Звісно, все це відбувається за підтримки інших людей, які або геть сліпі, чи дурні, або мають свої в цьому інтереси.
Ну, например,
Наприклад, Криворізька партія «Слуги народу» стала на бік прокацапських вілкуляк і перетворилась із «слуг народу» в прислужників уродам, бо саме через цих зелених добродіїв не було прийняте дуже важливе рішення. Скажу відразу, голову фракції підкупила вілкулятина.
Действительно.
Хочете деталей? Окей, слухайте. На минулій сесії міськради розглядалась петиція, в якій тисяча людей вимагали розірвати всі договори міста Кривого Рогу та У П Ц М П. Якщо це зробити, фактично, звісно, відразу нічого не зміниться, і ФСБшники нікуди самі не підуть. Але це перший крок у боротьбі, як у шахах, хід конем. Після вимкнення їм електроенергії, газу, води та каналізації, нести службу Путіну їм буде важче, ніж вони звикли. Проте, звісно, вілкуляки були рішуче проти цього. Бо, як говорив колись один із батьків української незалежності В'ячеслав Чорновіл, я ніколи не повірю, що злодії можуть бути патріотами. Тому, власне, вони й не підтримали цю петицію, яка дуже корисна для України, ну, на мою думку, принаймні.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Але ж почекайте, у міській раді не всі депутати у кишені Вілкулятини. Так, не всі. Усього в Криворізькій міській раді п'ятдесят чотири депутати. Із них Вілкулятині належать двадцять вісім. Це партії блоку Вілкулятини та забороненої в Україні О П З Ж. Окрім цього, Вілкулятина підкуповує голоси партії Порошенко. Тому дуже часто вони голосують за потрібні кацапським вілкулам проекти рішень.
что нужно для развития нашего города?
Але в партії Порошенка у Кривому Розі усього п'ять мандатів. Нагадаю, щоб прийняти будь-яке рішення, за нього має проголосувати більше половини міськради. Якщо в Раді п'ятдесят чотири депутати, то має бути двадцять вісім голосів. Вілкулятині якраз і належать двадцять вісім депутатів із О П З Ж та блоку Гнилькула. Але не завжди вілкулячі депутати приходять на сесії, і іноді для прийняття рішення Вілкулятині бракує голосів, тому він і купує їх у партії блоку Порошенка, тобто Європейської солідарності. Все продається, важлива лише ціна.
пять миллионов.
Залишаються ще дві політсили, які можуть впливати на прийняті рішення. Це сила людей та слуги народу. У сили людей п'ять мандатів, у президентській партії шістнадцять. Тобто, умовно, сила людей майже нічого не вирішує, а от слуга народу може спробувати на щось вплинути.
Где?
Так от, саме «Слуга народу» і вирішила підтертися думкою цього самого народу і не голосувати за петицію проти московських попів у Кривому Розі, що дозволило цим попам і надалі паразитувати на тілі Кривого Рогу в комфортних та зручних умовах, продовжуючи сіяти в нашому місті та серед наших захисників Слово Боже, відредаговане у Кремлі.
Очень хорошо.
Незважаючи на те, що попам Московської церкви на законодавчому рівні заборонено втручатись у військові справи, бути капеланами, у Кривому Розі свої закони. І старезний дід Вілкул офіційно заявляє про те, як капеланять московські попи, як возять мощі на передову.
Также открыто полностью работа.
Власне, для мене це ще один доказ того, що прокацапський дід Вілкул, як і його байстрюк Сашко, замість того, щоб працювати на користь України, захищають та допомагають Криворізькій єпархії Кацапського патріархату.
Устойчиво.
Тепер давайте поговоримо про те, що змусило слугу народу зрадити людей та стати слугами уродів.
Только восемь миллионов.
Відповідь дуже проста та меркантильна. Про це мені розповів один із бійців бригади Т Р О, який воює разом із депутатом міськради від «Слуги народу». Справа в тому, що Саша Ровний зіграв на жадібності свого тезки Саші Фастіка і передав йому устаткування, яке потім Фастік передав бійцям Т Р О. В ході цих передач з'ясувалося, що це устаткування спершу було передано іншій бригаді, в якій служить давній друг Ровного пан Тайсон. Чомусь так сталося, що Тайсон списав устаткування, яке начебто було знищене під час бойового завдання. А потім це майно вже ціле та неушкоджене опинилося дивом. Опинилося у Сані Ровного. І за обіцянку від Фастіка не проголосувати петицію проти московських попів було передане Фастіку, а він героїчно передав його бійцям.
Техники на десять миллионов долларов.
Як я бачу цю ситуацію? Жлоб Фастік не хотів витрачати власні кошти, тому звернувся до свого нового приятеля Ровного, щоб той надав вкрадене із бюджета. Ровний підставив Фастіка, передавши вкрадене, а ще використав його як контрацептив, розігравши як останнього лоха. Ровний отримав те, що хотів, не витративши для цього нічого.
Це технологія.
Що, на мою думку, мав би зробити Фастік, аби він не був жадібним терпнем? У першу чергу взяти те, що дав Ровний, бо це потрібно військовим.
Это первое. Теперь второе.
У другу чергу повідомити про махінації з майном у військову поліцію.
И третье, и, наверное, самое важное.
Не голосувати, як хвойда Ровного, за те, що Ровний скаже. Чому Фастік цього не зробив? Бо знає, що ще щось колись від Ровного отримає. Чи пішло це на користь народу? Ні.
Но к народу не надо бояться идти.
Як виправдовувались слуги за свій ганебний вчинок? Написали у Фейсбуці, що це не вони, а Верховна Рада має приймати такі рішення. Але чомусь забули написати, що у Верховній Раді є аж три депутати-мажоритарщики від Кривого Рогу та партії «Слуги уродів». І що ці депутати імпотентні. Юзік, наприклад, на зустрічах із громадянами опікується питаннями футболу. Під час війни футболом Юзік.
Прикольно.
Пиздець.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Ось така прутня малята. Про що це нам говорить? Лише про те, що це блядство треба обов'язково змінювати. Що ми з вами, народ України, не можемо й надалі заплющувати очі на весь цей карнавал ідіотизму, корупції та політичної проституції.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типи.
Бо якщо все це не припиниться, то за що ми воюємо? За те, щоб кацапи не захопили Україну та не поставили своїх корупціонерів та політичних хвойд замість тих, що вже в нас є? Замість тих, що до цього поставили на посади за допомогою Кремля?
Спасибо.
Я не розумію. Реально, не розумію.
Это вот эта история.
Дякую. У мене на сьогодні все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть кілька коментарів та, якщо маєте змогу, скиньте кілька гривень мені на каву та заспокійливі, бо після таких новин мені потрібно відро кави та вагон заспокійливих. Посилання на донати у описі під цим відео. Зустрінемось у понеділок. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте!
Все, спасибо.
А вілкуляку на гілляку, нюхать бебру, лизать сраку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку про цінності судження та все, що не дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Такое, такое, такое. Все остальное от лукавого.